Лекція по щастю, і я буду в моменті ділитися думками, які б точно передала своїм дітям. Якби в мене народилась дитина, перший принцип, який навчила б я її, точніше, в мене точно будуть колись одного дня свого ді-, свої діти, я б їм сказала, що ти прийшов, ти прийшла на цей світ, щоб бути щасливою. Щоб бути щасливою. І твоє завдання дослідити, що ти маєш в власному серці, і проявити це в світ. І на цій планеті Земля немає правил, окрім тих, які ти оприділив для себе самого. Так, є, звичайно, духовні правила, які варто дослідити, і про це ми, можливо, поговоримо в іншому відео, але ти граєш по тих правилах, яких ти оприділив сам для себе. Що я маю на увазі? Твої переконання, які ти носиш в власній голові, то, в що ти віриш про світ, формують твоє життя. Якщо я вірю, що єдиний спосіб заробити гроші – це важко працювати, то так і в мене буде. Це буде єдиний спосіб, який мій мозок буде бачити, єдиний можливості, який буде замічати. І навпаки, якщо я вірю в те, що займаючись улюбленою справою, вибудовуючи рутину, яка тобі подобається, це приносить найбільше коштів, або мені платять гроші за красиве лице, або за красивий голос, або за те, як я танцюю, кайфую, розслабляюся, як я щось будую, будь-яку собі переконання, яке ти створиш у своїй голові і в нього повіриш, воно буде проявлятися в твоєму житті. Тому щастя! Ти прийшов на цей світ, щоб бути щасливим. І твоє мислення, твоє світосприйняття впливає на то, який об'єм щастя ти відчуєш на цьому житті, в цьому втіленні, в сьогоднішньому дні, в завтрашньому, в наступному моменті ти оприділяєш. І не просто так говорять, що краса в очах того, хто дивиться. І щоб прожити життя, яке тобі подобається, прожити щасливе життя, необхідно навчитися його зауважувати. А що ми вміємо професійно зауважувати? Те, що нам не подобається, те, що іде не так, те, що хтось мені щось сказав, а цей не так на мене подивився, а тут я щось не так зробила. Ми настільки заточені на те, щоб бачити негатив і його відтворювати, і так мало фокусу уваги іде на те, щоб навчитись свідомо той самий фокус уваги направляти на речі, які мене збудовують, які мене розкривають, які дарують спокій, які наповнюють, бо вони так само присутні. Це то саме, як є поле, на якому ростуть квіточки, і бджола полетить до квіточки, а муха полетить шукати гавно. Так от, ти можеш оприділити в своєму житті, ти будеш бджолою, яка запилює квіточки, і оцей весь пилок так само розповсюджує і дарує мед, чи ти будеш оцією мухою, яка постійно, постійно знайде до чого прилипнути. А все починається з дисципліни, з роботи з своїм мисленням, своїм сприйняттям. Це дуже і дуже і дуже важливо. Урок номер один, діточки. Ми прийшли на цей світ, щоб бути щасливими. Я прийшла на цей світ, щоб бути щасливою. І страждання взагалі не є необхідністю. Якщо ти навчишся приймати любов І біль так само одинаково, з такою любов'ю, з таким відкритим серцем, як ми приймаємо ці всі, то, що ми називаємо позитивні емоції, якщо ми з таким же ж відкритим серцем навчимося приймати будь-які події в нашому житті, не називаючи їх позитивними чи негативними, а це просто те, що відбувається, і я просто проходжу кожен з цих моментів достойно. І якщо ти з відкритим серцем рухаєшся по життю, то, в принципі, страждання не є необхідні. Ти з легкістю впускаєш і відпускаєш, ти дозволяєш життю протікати через тебе. Хтось хоче бути в твоєму житті прекрасно, людина не хоче більше бути з тобою, будувати стосунки, теж прекрасно, я це відпускаю, допускаю, я дозволяю життю, я дозволяю Богу мене вести через будь-які події, і я не зациклююся, бо наші страждання починаються тоді, коли ми починаємо супротивлятися, боротися зі світлом, що, зі світом, що оце мені не подобається, або я собі сам не подобаюся, і я не такий, не така, і це треба змінити, і це треба вдосконалити, і це треба переробити. Або я починаю боротися з реальністю зовнішньою. Ця людина мені не подобається, ця робота мені не подобається, ця країна мені не подобається, ця мова мені не подобається. І в наші страждання завжди породжуються, вони як наслідок страждання і наслідком неприйняття. А коли ти приймаєш, ти кажеш, так, зараз ось так, тоді нема необхідності страждати. Ти кажеш, ой, да, ця чашка наповнена. Якщо мені це не подобається, я можу вилити. Якщо я хочу її наповнити, я її наповняю. Але я не борюся з реальністю і з тим, що вона не такої форми. Якщо тобі це не подобається, міняй. Все, що ми не міняємо, ми вибираємо. І коли ти усвідомлюєш, що страждання не є потребою, можна без них обійтись, можна навчитися приймати і відпускати, приймати і відпускати, то ти просто рухаєшся по життю, ти просто приймаєш ситуацію такою, як вона є, ти просто приймаєш людину такою, як вона є, ти просто приймаєш себе таким, який ти є в даний момент. І приймаючи це, це дарує тобі свободу або продовжувати вибирати те, що ти вибирав до цього моменту, або сказати дякую, я тепер хочу ось це. І я просто переключаю свій фокус уваги на створення чогось, чогось нового. Допустимо, мені приходять приклади з грошима, якщо я до цього моменту усвідомила, що, о Боже мій, не подобається мені ця робота, не подобається мені ця зарплата, окей, я це бачу, я це приймаю, я почула бажання власного серця, і я просто тепер шукаю нові можливості, я шукаю способи того, а як заробляти по-іншому. Окей, страждати я навчилась, ненавидіти роботу також навчилась. А як тепер піти в радість, піти в легкість, піти в кайф, піти в більший об'єм достатку? І я просто вибираю іншу дорогу і нею іду. І тут немає ніякого акту страждання, оцього, що зі мною не так, а чого світ такий, а мій бос не такий, а команда не така, а гроші не такі, а клієнти не такі. Ти це все замість того, щоб свою енергію, свій фокус уваги зливати на негатив, ти просто перенаправляєш в новому вибраному руслі. От, я хочу тепер ось так. І я вчуся це проживати, я вчуся це собі дозволяти, я вчуся Щось нове пізнавати, тому що все, на чому ми фокусуємося, ми пізнаємо. Я фокусуюсь на тому, щоб дослідити, як працює власне мислення, як створювати життя, яке мені подобається, як допомагати іншим створювати життя, яке їм подобається. І я це пізнаю, я це пізнаю в особистому досвіді, я це пізнаю через книжки, і я це пізнаю через очі моїх клієнтів і їхні трансформації. І так само ти, ти щось пізнаєш, досліджуєш в своєму житті. Якщо ти фокусуєшся на тому, що грошей мало, ти пізнаєш досвід, і ти створиш досвіди, де грошей буде мало. Якщо ти сфокусуєшся на тому, а що таке достаток, що таке в англійській мові є оце слово abundance, коли в мене є більше, ніж мені потрібно. І ти почнеш досліджувати, а як цей працює механізм, і побачиш, що насправді в природі, що abundance, оце більше, ніж достаток, це є натуральне, це явище. Що оце, коли в тебе є більше, ніж потрібно, це натуральний процес природи, і ти можеш стати частинкою його, просто собі дозволивши. А все починає з того, що ти щось усвідомлюєш, ти бачиш, окей, хочу по-іншому, як можна по-іншому? О, цей грає по-іншому цю гру життя, о, а цей грає так гру життя, о, а цей грає так, а я як хочу зараз зіграти? Я як хочу зіграти. І ти вчишся вибирати для себе найкраще в усьому. Починаючи з того, як ти піклуєшся про власне тіло, як ти піклуєшся про власну душу, розум, інтелект, як ти піклуєшся про людей, яких ти любиш, які тебе оточують, про своїх клієнтів. І все, до чого ти торкаєшся, ти просто вчишся крок за кроком, вибір за вибором, вибирати для себе найкраще. І тоді твоє життя перетворюється в витвір мистецтва. Перетворюється в щось, де ти зранку встаєш і переповнюєш щира вдячність. Де ти зранку встаєш і ти в захопленні від себе самого, з вдячністю, звичайно, бо це все ми стаємо, насправді є провідниками Бога на землі. Через нас просто протікає енергія, протікає життя. І якщо ти дозволяєш йому текти, тому що твій мозок, твої думки є чистими, то життя просто рухається, і ти з цьому взаємодієш, і одночасно через тебе протікає життя, і ти це життя пізнаєш в собі і при взаємодії з іншими. І це все перетворюється на щось надзвичайно красиве, де ти паралельно так, ти розкриваєшся, так ти прокачуєш свої навики, ти пізнаєш, який об'єм любові, краси, досвіду ти можеш через себе впустити, пропустити. Або ти можеш займатися тим, щоб страждати, ще більше помножувати біль в собі, зупиняти оцей потік життя, коли ти борешся з реальністю, борешся з собою, де мені щось собі треба змінити, борешся з Богом, борешся з життям, борешся з сусідами, борешся з поганими людьми, борешся з добрими людьми, борешся з тими, з іншими, п'ятими, десятими. Ти такий великий об'єм енергії можеш направити на оцю боротьбу, можеш сказати: окей, дякую.
А я хочу творити, я хочу пізнавати через любов, через цікавість, через захоплення, через інтерес. Можна туди йти. Поки що я оці зернятка засію в, в твою свідомість, точніше ти сам їх засіваєш, раз ти слухаєш це відео, раз ти до сих пір тут ще. Але подумай над тим, як ти можеш перетворити своє життя в свято. Можеш прям прописати відповіді в коментарі. Зараз відповіддю на це питання в моєму житті це танці і верхова їзда. Ну і, звичайно, ще багато інших моментів, але я їх свідомо додала в своє життя, тому що це перетворює мій тиждень на свято. Це перетворює дні, коли я просто чекаю понеділка, точніше вівторка і четверга, бо я знаю, що я буду точно танцювати. Тому що може перетворити твоє життя на свято? Подумай про це.